Какую великую страну мы потеряли из-за слабости, вот такой бесконечной мерзости, пошлости правящих элит. И почему сейчас такое отношение к Путину и вообще к новой команде России? На російському телебаченні сумують за тим, як жилося у СРСР, та вважають, що команда, яка зараз керує Росією, є по-справжньому новою. Давайте подивимося на ці нові обличчя. Просто один кадр з вчорашньої інавгурації Путіна. Ну от скажіть. Це ж прямо новачки в російській політиці. Це люди з палаючими очима, з бажанням щось робити гарне для Росії та для всього світу, особливо Шойгу. От скажіть, саме так і виглядає людина, коли в неї все йде за планом. Ну, тому що ну ти бачиш, це зовсім інші люди. Гарма хотів понравитися просто. Да, а у нас ще так, які люди? В правіці, адміністрація президента, регіональне. То есть люди, которые ну, ничего не боятся. И ты смотришь на этих людей, и ты понимаешь, что можно верить. Но это настоящие люди. Но посмотрите, как изменилась атмосфера в обществе. Посмотрите, как народ поддержал своего лидера. Доверил. Беспрецедентное голосование. При том, что все понимают, что впереди еще большие испытания. Ну, что до великих выкликов, это Соловьев сказал верно. Адже с каждым днем додали больше россиян, Прозрівають та визнають, що на чолі їхньої країни неадекватний дід. І зараз, якраз після інавгурації Путіна, ми можемо почути думку однієї людини стосовно того, що цей диктатор правитиме Росією вічно. Какая может быть інавгурація, когда президент вообще никакого уваження в своей стране, не уваження? Тобто є зембіровка, є деревенський приворот. Кадакто кромі нівої коня на підправі не міня, а це не пройшло і дня з моменту переобрання Путіна на посаду Путіна Російської Федерації. А ця росіянка вже задала справедливі питання. А якого біса ця людина вкотре обіймає цю посаду? Чому стадо за нього голосувало? Куди веде країну цей режим? І більшість цих питань на правду є риторичними. Це факт проте. доводов у человека, у любого нету сказать, почему Путин у нас каким-то чудесным образом 30 лет будет править в стране. 30 лет! Да цари столько не правили! Это же абсурд! Мы полностью порабощены психически. То, что у нас происходит, нас просто убивают, по факту. Нам скоро нечего будет есть. У нас дома скоро все развалятся. Сколько это можно терпеть-то? Сколько это вот этим можно прогибаться? Вы себя уважаете, мы себя уважаем вообще как народ. У нас є хоч доля достоинства, вообще просто. Или ми будемо сидіти і прятатися в углы від этих силовиків. Только ми будемо по щелям сидіти, ныкаться? Це позорно, це стыдно, це унизительно. Це вообще не русского человека. чоловіка. І до речі, стосовно цього, ми об'єктивно розуміємо, що поки що реальної опозиції на Росії бути не може, бо всі різні антипутінські або антивоєнні заклики. Є або контрольованими або просто придушуються. І тут у мене є цікаве спостереження, бо вже не вперше на наче провладному телеканалі російського олігарха Малафєєва один з пропагандистів сказав, що якщо в Росії заговорили про патріотизм, значить вже дуже багато чого вкрадено. Все-таки предполагаю, що ні в одній країні світу немає такої елітарної субстанції, яка образовалась тут за останні 30 років. Эта субстанция считает себя элитой одной восьмой части земной суши, а по факту является ее позором. Произошедшие природные рукотворные катаклизмы последнего времени показали, что Россия снова на развилке. Либо зачистка тех, кто годами управляет процессами, и новая кадровая революция, либо слуги народа, считающие себя боярами, окончательно закрепят за собой право жить отдельной от остальной страны жизнью. Получается, что патриотизм – это для лов. Для себе і своїх пацанов нужны подряды і бюджетне фінансування. Патріотизм це для невдах, а для своїх хлопців вигідні контракти. Зауважте це канал російського олігарха, який так чи інакше є підконтрольним Путіним, таке каже, враховуючи те, що за декілька днів до свого переобрання диктатор мав розмову із представниками російського крупного бізнесу, і враховуючи те, що один з бізнесменів ймовірно такий якось образився, вірогідно, путінські гаманці. Не змогли щось поділити. Мені чомусь здається, що російському бізнесу дуже неприємно, м'яко кажучи, через економічні проблеми Росії та Китаю. Бо не просто ж так вони сьогодні випустили представницю російського МЗС Захарову з російсько-китайською мантрою. Правда? развернута, то, как вы знаете, дипломатия лидеров играет центральную роль в развитии всего комплекса двусторонних российско-китайских связей. За пребывание президента России Владимира Путина в должности президента Российской Федерации двусторонние отношения вышли на, как было сформулировано, беспрецедентный высокий уровень за всю их историю. Имеются впечатляющие результаты в практической кооперации, развиваются гуманитарные связи, эффективно осуществляется внешнеполитическая координация. Сотрудничество между Россией и Китаем строится на Основі широкої общності інтересів в взаємного уда уваження, і найважливіше, рівноправ'я. і бла, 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 повага, рівноправ'я, товариші тощо. Але чому ж Захарова цікаво, от не сказала про те, що у Путіна зараз є серйозні проблеми через його оцей цей безпрецедентно високий уровень отношені з Китаєм? Адже за останні місяці проблеми з транзакціями між цими країнами реально зросли. І зараз багато китайських банків відмовляються приймати платежі з Росії. Це все почало впливати на китайський експорт до Росії, який у березні був на 16% нижчим ніж у попередньому році. Ну а тут є, до речі, і позитив і для України, адже імпорт китайських станків має вирішальне значення для перенапруженої російської оборонної промисловості. Тому Путін ймовірно припускає, що його чолобитна для сі. Вирішить проблемну ситуацію. Путін може дозволити собі приділяти майже всю свою увагу війні і своїм зовнішнім альянсам, тому що внутрішня опозиція вже майже не стоїть на заваді. Зростаюча хвиля репресій змусила замовкнути майже всіх його критиків. Внутрішні проблеми Путіна будуть зосереджені виключно на закріпленні його все більш централізованої влади. Путін витрачатиме більшу частину свого часу на роздуми про війну, і це охоплює роздуми про зовнішні відносини, тому що Росія. Не в тому економічному становищі, щоб самотужки взяти на себе весь захід, ну і направду це логічно, оскільки, попри казки Путіна про зростаючу економіку, вона перебуває в досить кепському стані. Он досить показово ми чули росіянку на початку цього відео, яка сказала, що їх всередині Росії фактично влада вбиває, бо життєві умови в країні поступово погіршуються. Цим от Російським елітам важливо побачити, що їхній бізнес не під загрозу. Самому Путіну важливо вирішити проблему з експортом та імпортом із Китаєм. Ну а Китаю, а Китаю просто вигідно все те, що відбувається зараз, як у Росії, так і у Європі. Вони взагалі розширюють свою сферу впливу на інші країни континенту, аби в перспективі скласти ще більшу конкуренцію штатам. Ну і в Білому домі мені здається, це все прекрасно бачить. Голова КНР Сі Цзіньпін рішуче виступив проти критики його країни за тісні відносини з Росією під час війни в Україні, як пише The New York Times, сі заявив, що ми проти того, щоб криза використовувалася для перекладання відповідальності на третю країну, очорнення її іміджу і розпалювання нової холодної війни. Це різке зауваження, схоже, було спрямоване головним чином проти Сполучених Штатів, які вважають, що Китай, крім того, що купує величезну кількість російської нафти і газу, продовжує допомагати Москві у війні в Україні, надаючи російським військам супутникові знімки, а також деталі для винищувачів, мікрочипи та інше обладнання подвійного призначення. Поки залишається відкритим питання, чи вдасться диктатору задовольнити інтереси своїх гаманців. Причому йому ж це ж бажано б якось зробити такий спосіб, щоб і росіяни раптом нічого не запідозрили. Коротше тут будемо стежити за інформацією. Завіряю вас, що і впредь інтерес і народу Росії будуть для мене. Прівишив всього, а в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо це є дійсно зараз найголовнішим. До зустрічі!